Доброго дня! Сьогодні буду проводити обризкування цих чотирьох сенполій від борошнистої роси. Ось так краще видно. Вона цепляється до тих, хто ослаб, як простуда. Тобто, якщо от СК «Перша любов», вона цвіла, я її зняла позавчора квіти. Ну, трішки, ні, тут світлі, тут на камеру видно не буде. А цю ви знаєте, ахали на неї. Це Глашенька. Ну, це старіння листка, понятне діло. Ну, ось на цьому листочку, на цьому листочку видно. Я зазвичай від борошнистої роси використовую топаз, але в мене зараз ця постраждала, поряд стояла. У мене зараз топазу нема. Зато є флористин. Написано на упаковці, що вона від борошнистої роси теж допомагає. Побачимо. Як робити обробку? Хто вже робив, той знає. Бажано робити ввечері, щоб залишити в темному місці на висихання. Навіщо в темному місці, щоб не було плям потім на листочках? В місці, де нема сквозняків, це важливо. І от в мене в ванні є витяжка. Зараз, до речі, не вечір, а ранок, але ввечері в мене не було як. Я побачила, що така біда, і обскобла просто квіти. А Глашенька постраждала із-за моєї жадності. Я скільки божилася її обірвати, обірвати, а рука не піднімалася той віночок обскопти. І вона от, видно, жовті листочки дрібненькі в центрі росту, і почала цеплятися до неї всяка зараза. Ось ця химерка, чому вона постраждала? Ну, можливо, просто перекинулась через те, що поряд стояла. Вона досить таки здорова і коренева здорова. Скопти вже треба, щоб не лізла. Добре.
Включити. І так, почали. Обризкування потрібно проводити дуже добре, так, щоб і на ґрунт там попало. Сюди. До речі, у флористіну достатньо такий не сильно і їдкий запах. Тебе взагалі помити треба. Ну, ось так. За точки росту не переживайте. Їх через хвилин 15 я візьму ватну паличку і просто зберу капельки, якщо вони ще там будуть. Все, тепер вимикаємо світло, вимикаємо витяжку.